Під час прогулянки зверни увагу на те, хто із дорослих працює у дворі, хто наводить порядок. Двірник. Як ти вважаєш, у двірника важлива робота? Так. Що він робить? Він підмітає листя та сміття, складає його у відро, збирає листя та гілочки, взимку чистить сніг і щодня дбає про чистоту та порядок у дворі. Привітай його та запропонуй свою допомогу. Давай пограємо в гру «Що потрібно двірнику?». Подивись уважно на картинку та знайди знаряддя праці, необхідні двірнику. Мітла, граблі, лопата, відро. Порахуй їх. Один, два, три, чотири.
У Веселинки і Добрика яскраві повітряні кульки. Порахуй, скільки кульок у Веселинки, а скільки у Добрика.
У Веселинки три кульки, Добрика дві.
У кого кульок більше?
У Веселинки.
Назви, якого кольору кульки у Добрика?
Червоний і зелений.
У Веселинки.
Блакитний, синій, помаранчевий. Що треба зробити, щоб у Добрика було стільки ж кульок, як у Веселинки? Домалювати.
Розкажи, де ти бачив повітряні кульки?